Господи. Та ти що, буду популярна я.
Добрий день.
Здравствуйте.
А розкажіть, як ви потрапили сюди, за яких обставин?
За побіг.
За що?
За побіг.
За який побіг?
Ну, мене звільнили, ну, до цього як. Ой, під розписку до суда.
А крали де? По маршрутках, по автобусах, по будинках?
По будинку.
Що, ламали двері, залазили в будинки?
Ні, не ламала.
А як відбувалося все? Як, певно, заходили до людей, так, щось говорили?
Просила.
Це таке не зовсім замазано.
Де гарантія, що це нас?
Була затримана громадянка Ковальчук Радха Олександрівна, значить, особа ромської національності, яка підозрюється в скоєнні ряду квартирних крадіжок. Значить, дана громадянка проникала в помешкання мешканців Луцька і Луцького району. Як злодійка, як шахрайка, вона мала безліч методів, причин і, як кажуть, легенд, необхідних для того, щоб потрапити в помешкання. Ну і зазвичай це погадати, просять їсти, просять одяг, просять попити води. От, добродушні мешканці відкривають двері, запускають її в помешкання, несуть їй воду, дають їй якийсь старий одяг, несуть якісь продукти харчування. За цей час вона оглядає помешкання професійним оком злодійки і викрадає золоті вироби. Коли ми її затримали, значить, в неї було вилучений телефон, який був викрадений в Луганській області. Тому можна зрозуміти тільки по цьому, яка широка географія злочинної діяльності даної особи.